Трошки про те, як Єрмак знову помилився. І знову в Вашингтоні, і знову хотів як краще, і знову вийшло як завжди. Ну, зрештою, а що ми, ми щось чекали е, хорошого від Єрмака? Нічого не чекали. От нічого і не дочекалися. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і поширюйте е, мої відео. Може знадобиться комусь. Так от, Єрмак поїхав в Сполучені Штати, як завжди, з певною іронією. Він вирішив скористатися державним великим літаком, щоб не летіти пасажиром. Для цього йому треба було взяти з собою Свириденко, бо вона має право на цей літак, а він ні. От він і полетів. Полетів він зустрічатися з Віткофом. Віткоф – це торговець, який від імені Трампа веде торгові перемовини з різними сторонами і в, на Близькому Сході, і в основному з Путіним, і там він про щось домовляється, і це подобається Трампу. І от він щось там передав Україні, а Україна приїхала це вислухати. І хто такі Україна тепер у нас ж, понятно, найважливіший чиновник, який є в Україні, який веде міжнародні перемовини, це Єрмак. І дивовижно, прекрасно розійшлося фото, де він з Віткофом сидить і болтає ні о чому. Кажуть, що в якийсь період там був присутній заступник Сибіги, а скільки часу то було, скільки не було, невідомо. І цілком можна допустити, що там були ще й, окрім офіційних перемовин, якісь неофіційні. Але менше з тим. Я не про перемовини, тому що немає сьогодні повних е, результатів цих перемовин. Я не знаю, до чого вони домовились. Послухаємо. Але є інша дуже цікава річ. Це е, інтерв'ю Єрмака одному з поважних е, республіканських е, медіа. І там він дуже гарно все говорив, дуже приємно, дуже класно, дуже підготовлений був. Він розказував про те, як Байден дав нам багато грошей, як ми ці гроші зброї використали для війни чудово, як Байден дав нам багато грошей, ми за ці гроші побудували інфраструктуру, і як ми чудово завдяки цьому оборонялися, і будували безпілотники, і як все чудово, і все прекрасно. І тепер у нас одна тільки мрія – сісти за стіл перемовин з Путіним, і це вже буде перемога. І воно би, ну, нічого, так можна було б сказати, просто пустозвонний піар для того, щоб щось там розказати, які ми хороші, про за все хороше, про все погане. Але тепер давайте уважненько. Це канал республіканців. Його дивляться республіканці, які терпіти не можуть Байдена і які обожнюють Трампа. Що показує це інтерв'ю? Прекрасний Трамп дав нам зброю, і ми перемагали. Прекрасний Трамп дав нам гроші, і ми побудували заводи, і тепер ці заводи виробляють дрони. Супер. А ваш придурок Трамп обіцяв нам мир, так він навіть перемовини організувати не може. Ну, оце приблизно оце сказав е, Єрмак е, американцям, республіканцям в їхньому ефірі. У мене питання, а як ви думаєте, от я негативно дуже ставлюсь до Зеленського і знаю всі його проблеми, але коли приїжджає якийсь м- е, конь в пальто і починає розказувати про те, який поганий Зеленський, мене це починає дратувати. Я не дуже позитивно ставлюсь до такого діяча. Я кажу, це наша особиста справа, ми тут самі розберемося з Зеленським, а ви нафіга ви оце тут мені це розказуєте. Там в своїх газетах пишіть, а отут мені прийти розказувати, який, якого я поганого обрав президента. Ну, ну я і то його не обирав, але ж ми то обрали, я ж не від, не відділяю себе від іншої частини українського народу. Тому можна говорити прямо, це ми обрали. А, ну, і не думаю, що це американцям сподобається, особливо республіканцям. Можливо, комусь сподобається, можливо, це інтерв'ю в Європі було б дуже добре, але тут просто от мені здається, що це була, був ляпас. І е, ключове, е, про самі перемовини. Давайте по-дорослому подивимося на ці перемовини. Е, Путін говорить, я готовий на перемовини, але спочатку давайте команди хай зустрінуться, домовляться про все, що ми там будемо говорити, і укладуть цю угоду. Ну, це правильно, це класично так мало бути. Так було, до речі, і в е- Парижі, де зустрічався Путін з Зеленським. Вони все це написали, папірці підготували, потім Зеленський приїхав, їх не підписав. Е- але е- тоді були вимоги у Путіна жорсткі: віддати Цемаха, провести розведення військ, визнати формулу Штайнмаєра. Ну і там безліч було цих е, вимог. І всі Зеленський виконав. Тобто він всі вимоги виконав для того, щоб зустрітися з Путіним і не підписати угоду, яку він погодив. Чи це може повторитись? Ну, звичайно, це може повторитися. Що хоче Україна? Україна хоче не підписати угоду, а просто зустрітися для того, щоб продемонструвати світу, що ми готові до зустрічі. Окей, ми до цього так повинні ставити. Зеленський особисто хоче поїхати і зустрітися десь з Путіним і сказати, я знов з ним зустрівся і я там щось сказав. А чи може він укласти угоду? Ні, не може. Бо, дивіться, позиція Зеленського змінилася щодо миру. Він оголосив нам поступки, на які він може піти.
Ні. Він переконав суспільство, що ці поступки треба прийняти. Ну, я думаю, що якби Зеленський почав е, щодня в день говорити, що ми повинні те-то, те-то, і, і це би е, говорили всі віпи їхні, і всі телеканали, то зрештою би нас е, підготували до якоїсь поразки. В даному випадку цього немає. Ми не бачимо е, серйозного тиску на суспільство про те, що ми повинні визнати окупацію Крима, чи там ми повинні не погодитись на другу мову державну чи офіційну, чи ми повинні відмовитися від НАТО. Такого немає. Тобто Зеленський не готує сьогодні, як на мене, суспільство до е, ганебної угоди поразки. Е, а Путін не готує своє суспільство до поступок Україні, і це теж очевидно. Тобто це не про кулуарні домовленості, а про публічні домовленості. Таким чином, якщо і готується зустріч Зеленського і Путіна, то вона готується не для того, щоб про щось домовитися, а для того, щоб зустрітися, зіткнутися. Кожен покаже з свого боку якісь гострі слова. Текст можуть написати Зеленському хороший, Путіну теж можуть написати хороший текст. Чи це матиме глузд якийсь? Ну, ми побачили текст, який написали Єрмаку, він зовсім нічого не допоміг і зовсім не в ті ворота і не в тин. От, тобто це ключове. У нас немає сьогодні бази для того, щоб домовитись про якісь пере, пере, ну, які, про якісь, про щось домовитись з Путіним. Про що ми можемо домовитись? Ми можемо змусити Путіна якимось чином піти на припинення вогню. Як, чому це можливо? Чому? Це можливо з кількох причин. Є позиції європейців і українців, вони це хочуть, і ми це хочемо. Друга частина, Трамп шукає якийсь вихід з цієї ситуації, йому щось таке потрібно. І він не може натиснути на Путіна. Не може, тому що не хоче, і не може, тому що немає чим. І е, оце, оця форма введення якихось е, санкційних речей проти нього, вона буде, ну, він змушений буде це зробити. Чи це допоможе е, зупинити війну? Може посприяти. Чому може посприяти? Тому що є головний гравець, про якого ми ще не говорили, це Сі, який сьогодні, завтра і ще кілька днів буде вести перемовини з усіма, і в тому числі з е, Путіним. І позиція Сі, а е, вона чітко висловлюється спікерами їхніми. Тобто ми не говоримо, що він думає, ми говоримо, як вони це подають. І ми бачимо ситуацію з інших країн, таких як Бразилія, Індія, інші. У них позиція одна. Треба війну припинити будь-якою ціною.
Будь-яка ціна, якщо це перемовини, то це якісь погані умови для кожної сторони, але всі вони готові до того, що треба тиснути на припинення війни отак, як вона є. І в даному випадку війна, як вона є, може теоретично припинитися на якийсь час, якщо такого консенсусу досягнуть не в Європі і в Сполучених Штатах, як ми всі очікуємо, а якщо такого консенсусу досягнуть Китай і візьме їх, візьме собі за підтримку Індію, Бразилію, там ще якісь країни, і в цьому колі, яке зараз відбувається в Китаї, вони дотиснуть Путіна з миром. Тобто не з миром, а з перемир'ям, з зупиненням війни. Чому це може бути цікаво Китаю? Китай е, добивається е, такого світу, в якому не буде лідера. І якщо це він проб'є тему миру, а не Трамп, це буде великою перемогою Китаю. Тобто для Китаю важливо не той результат, який може відбутися, а процес. Тому що для Китаю важливий тиск на Захід. Уявляєте собі, значить, Путін, Трамп зустрічаються, нічого не виходить. Путін і Сі зустрічаються і виходить. Ця гра більш тонка, ніж це видається назовні. І е, Сі грає не так грубо і примітивно, як грає Трамп. Ну, просто культура американського торговця і е, цього чиновника з Китаю, який пройшов всю піраміду, це різні зовсім речі, вони вміють інакше діяти. Так от, е, Сі може е, втерти носа Трампу, якщо він змусить е, Путіна припинити війну. І цей варіант не треба відкидати. Тому коли кажуть, що от вони там поїдуть, вони там нову карту мира там і так далі, і так далі. Нічого такого не буде. Миру світу я маю на увазі. Е, нічого такого не буде. Ніякої нової агресії зараз не буде. Вони можуть це планувати, думати, шукати форми тиску, але ключове, от зараз я читаю офіційні позиції різні з Китаю, зливи і так далі. Ідея проста. Ми не хочемо займати місце Сполучених Штатів, воно нам не потрібно, ми не претендуємо на першу роль в світі. На це місце не претендує ніхто, ніхто, а Штати його вже втратили. Лідера світу не повинно бути взагалі, наш світ має бути, значить, без лідерів. І як жити в таких умовах, ми вам зараз коротко розкажемо, і спробуйте тільки так не жити. Тобто Китай хоче виглядати не лідером світу, і нести відповідальність, як це робили американці. Вона хоче маніпулювати світом і перемагати, і отримувати все, не нес, не, не, і не нести ніякої відповідальності. Ну, це достатньо мудро, це, ну, я не знаю, це, ну, приблизно так, як е, е, взяти, розводити рибу, ловити її і їсти, або набрати там підкормки, піти на озеро, накидати цієї підкормки і наловити щось є. І коли тобі треба, пішов наловив, коли не треба, не наловив. А коли ти розводиш рибу, то ти її повинен увесь час годувати, чистити ставки і так далі. От приблизно отак діє сьогодні Китай. Тому я думаю, що всі ми не чекаємо цього, але такий варіант можливий, що глобальний південь захоче переграти Трампа. І якщо, от уявіть собі цю картинку, якщо Трамп зустрівся і фіаско, і тут зустрічається Сі і Путін, і Сі говорить, це не моя війна, я тут не маю ніякого значення. І, і Путін виходить і каже, я приймаю таке-то, таке-то рішення. А Китай каже, ми тут ні до чого, ми просто там сиділи, дивилися, це не наше рішення. І е, це може бути несподіванкою, в тому числі і для м, Трампа, який думає, що він контролює всю ситуацію, але не факт, що він її контролює. От така приблизна історія, е, такі роздуми на тему кінця двохтижневого ультиматума, який висунув е, Трамп. І побачимо, що з цього буде. Трамп, звичайно, скаже, це результат його ультиматуму, але я ще раз кажу, що ситуація не така проста. Дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, тому що для мене це не спонсорство, це просто мікроквиток для того, щоб продемонструвати повагу до того, що я роблю. Цей квиток коштує тридцять п'ять гривень, і після кожного такого заклику підписатися і стати спонсорами, як правило, одна людина на це реагує. Ну, скільки є, як переконав, так і є. Дякую вам. Слава Україні!